Це відео про використання Emergency Trauma Bandage, ізраїльський бандаж, який є в розмірах 6 дюймів і 4 дюймів. В нього дві упаковки, це треба розуміти перед тим, як його відкривати. Ми його повинні вийняти повністю з упаковки. Ось наше поранення. Ми зрозуміли, що треба накладати сюди. Ізраїльський бандаж накладаємо подушкою на травму і можемо використовувати наклейку як для орієнтування. Обертаємо перший тур, вставляємо його в спеціальні такі рожки на нашому елементі тиску. Розвертаємо його в зворотньому напрямку. Але треба зрозуміти, що ми не повинні затягувати цей бандаж. Тобто ми просто повинні розвернути елемент тиску, щоб він робив тиск саме на поранення. Після цього ми накладаємо один тур, прикриваючи низ нашої подушки, інший тур частково на елемент тиску і зверху нашої подушки. І після цього можемо накладати вже по центру бандажа. Накладаючи бандаж, ми повинні пам'ятати, що ми його накладаємо без надмірного тиску. Головне зафіксувати, звести край рани. В кінці нас чекають ось такі елементи для фіксації бандажу, щоб ми не вигадували, як його зафіксувати. Ми беремо останній тур бинта і вставляємо наші пластикові фіксатори. Це буде максимально надійно і міцно.